День українського добровольця – нове, але дуже важливе свято тих, хто з дві тисячі чотирнадцятого року став на захист України. Військові, медики, волонтери, аграрії, водії та інші люди об'єдналися заради того, щоб боротися з російськими окупантами. Щиро вітаємо зі святом відваги, мужності, доблесті і честі. У День добровольця України від щирого серця бажаємо вам сили та твердості духу, енергії та оптимізму, добробуту. Дорогі наші добровольці, нехай ваші сили та мужність завжди живляться любов'ю та підтримкою близьких і рідних. Міцного здоров'я та успіхів вам! Нехай вам буде кого захищати, але не буде від кого.
Над контуженим степом прихилилося небо, і поранений місяць із-за хмар визира. Дика снайперська куля шмигонула повз тебе і шепнула: удача, значить, ще не пора.